Вітаю, коти кицюньки! Зараз швиденько дам відповіді на питання, що найчастіше виникають саме на старті гри у Diablo 4. Відео з таймкодами, тож завжди можна буде швидесенько повернутись. Рушаймо! Так, мабуть, найголовніше питання Diablo 4 – це де взяти коника. Доступ до коня ми маємо не зі старту гри, тож ніжками побігати треба буде добряче. Коник стає доступним з виконанням квеста Mount Donald's Favor, який нам відкривається аж з четвертого акта сюжету. За передзамовлення і досягнення під час бет ви, можливо, вже маєте кілька скінів. Обирайте будь-які з них, вимінюйте за червоний пил з полів ненависті або купуйте в ігровій крамниці. Також можете отримати за Twitch дропси. На характеристики коня вони не впливають. Не засмучуйтесь через те, що кінь доступний не зі старта гри. Бігаючи ніжками, ми маємо можливість краще роздивитись світ гри, більше затриматись з різними типами мобів, виконуючи челенджі гри і просто отримувати насолоду від чудової гри. Бігати швидко і пробувати спідранити ще встигнемо. Ще з важливого, чи є в грі українські клани? Ну ви жартуєте, звичайно ж є, і не один. Наприклад, можете завітати у нас в спільноту, маємо два клани, але, скоріш за все, коли ви дивитесь відео, вже відкритий набір в третій. Чи є наразі якісь переваги від участі в клані? Прямо зараз їх немає, але в клані вам буде легше знайти собі компанію для зачищення важких місць із мобами, наприклад, стронгхолдів, або якщо захочете попвпшитись на полях ненависті. А також ви матимете спільноту людей зі схожими цінностями, що зможуть і підказати щось, і просто потеревеніти. Граючи в паті, ми, до речі, отримуємо на 5% більше досвіду. Особисто я очікую на вихід кланового контенту, хоча б на кланові рейтинги або на кланові івенти босів, можливо, що виповзатимуть лише коли хоробрі мандрівники збиратимуться кланом. Але наразі це лише мої побажання. Зараз ми маємо самі клани і кланові голосові канали. Усе. Щоб подати заявку в конкретний клан, нам треба натиснути Escape, обрати вкладку «Клан». Якщо маємо запрошення, воно нам висвітиться, або можемо в пошуку написати точну назву клану, його знайти і подати заявочку. До речі, дізнатись, в який з кланів нашої спільноти зараз іде набір, можете завжди в Дискорді, що є в описі відео. Ще з цікавих моментів у нас маємо скіни та косметику. Чи треба платити, чи ні, і де шукати безкоштовне. Можемо отримати все це безкоштовно. Наприклад, в обмін на червоний пил з полів ненависті. Можемо обміняти його на набір скінів обладунків для персонажа, на набір скінів для коня, на зілля для ПВП або погемблити. Але для азартного гемблінгу, на мою думку, оболи нафармити простіше. Ще можемо отримати скіни за Twitch дропси. До речі, цей місяць на нашому каналі Котик Юмі завзято стрімить Diablo 4. Все, що вам потрібно для отримання скінів у подарунок, це зв'язати аккаунти Твіча та Battle.net і дивитись стріми Diablo 4. А згодом не забути ці подаруночки отримати. Не дякуйте, насолоджуйтесь. Сповіщення про стріми я даю в Діскорді, Телеграмі, Ютубі.
Тож, якщо ви підписані, то не пропустіть. Але збираються дропси саме під час перегляду Твіча, а не Ютуба. Ще скіни ми можемо отримати за досягнення. Наприклад, якщо під час бети ви досягнули 20 рівня і вже мали передзамовлену гру, то не забудьте екіпірувати оце примиле вовченя. Зробити це можна в шафі, що стоїть біля нашої скрині у великих містах. Заходимо у вкладку Items і обираємо оцей клубочок Beta Wolf Pack. І, звичайно ж, скіни Diablo 4 можна купити за гроші. Про ціни розповідати не буду, але своєю думкою поділюся. Внутрішньоігрові предмети мають не гірший вигляд. Подивіться уважно, що з нафармленого вам сподобається, і розберіть його у коваля. Кнопка Salvage. Сама шмотка пропаде, але її зовнішній вигляд стане доступним для вибору у шафі. Користуватись ви будете так само статами речей, що одягнені на вас. А тепер про режим ПВП. Чи є він у грі? Є. І вмикається він лише у полях ненависті. Де шукати? В Dry Steppes, вище пустелі Кенжистан. Ці поля ненависті помічені на мапі червоним кольором. У разі смерті персонажа втрачається семена ненависті, ресурс, що збирався на полях ненависті. Екіпірування втрачає 10% міцності і, можливо, трошки страждає гордість гравця. Все. За бажання ПВПштесь на здоров'я. Для того, щоб ввімкнути режим ПВП, ви маєте активувати його через колесо емоцій клавішою Е. Обираємо емоцію Marked for Blood. Вимкнути статус ПВП можна в містах біля полів ненависті через Altar of Cleansing. Важливо! Якщо у вас статус ПВП не активований, то й активувати вас інші гравці не зможуть. Але й ви не очікуєте супершвиденько назбирати цінний червоний пил. І навіть ще важливіше, якщо ви зараз граєте персонажем на харді, hard mode, то в разі програшу в ПВП він зникає. Про це далі буде ще. Світові боси. В Diablo 4 ми маємо таких сильних противників, що виповзають у певний час і у разі смерті від нашої зброї дають класний лут. І ось тут ми точно хочемо, щоб якнайбільше інших гравців опинилось поруч з нами, бо ті боси міцненькі. Так, є гравці, які здатні вбити їх самотужки. Буду рада від щирого серця, якщо серед нас такі теж будуть. А поки що Blizzard знатно нас обламали з босами, бо на ранньому старті ми не бачимо сповіщень про них, навіть якщо потрібні локації вже відкриті. Вся надія на гравців, яким повідомлення про босів приходять не завдяки, а всупереч. Тож, як долучитись до дискорду спільноти, слідкуйте за каналом оголошень і чекаємо на те, що сповіщення про босів полагодять. Хоч би Blizzard не додумались оголосити, що це не баг, а фіча, і лагодити тут нема чого. Тож, що ми можемо зробити зараз? Відкриваємо віртуальну мапу Санктуарію, на ній дивимось позначки World Boss, світовий бос, і відкриваємо ці зони. Далі чекаємо на сповіщення у грі і продивляємось повідомлення від інших гравців.
Сповіщення в грі показуються за 30 хвилин до появи світового босу. А ще поки це відео готувалось, Blizzard таки вирішили проблему зі сповіщеннями про босів, але не в грі, а в Твіттері. Саме там тепер за півгодини до появи боса ми бачимо сповіщення. І ми його вже додали на сервер нашого клану, тому ви самі знаєте, що робити – заходити і підписуватись. Особисто я вважаю, що перед тим, як бігти на зустріч світовому босу, не завадить покращити рівень всіх ваших найкращих речей як мінімум до другого рівня. Коштує це небагато, ресурси витрачаються лише прості, тож їх нестачу ви навряд чи відчуватимете, але ви станете трошки сильнішими. Скільки в Diablo 4 рівнів? Всього маємо 100 рівнів. З 1 по 50 за кожен рівень отримуємо одне очко навичок, які вкладаємо в дерево скілів. З 50 по 100 займаємось дошками парагона. Що робити після 100 рівня? Наразі шукати ідеальний білд, фармити ідеальні шмотки, мірятись ПВПшкою за бажання. Хардкор чи софткор? Чи поворотна смерть персонажа? Під час створення персонажа ми можемо за бажання обрати режим хардкора, що означає, що на весь час гри персонажем у нього є лише одна смерть і нуль відроджень. І неважливо, чи персонаж помер від лап мобів, від світового боса або завдяки іншому гравцю під час ПВП. Надія є лише на спеціальну рідку айтемку, що врятує нас в разі дисконекту або дасть втекти від сильних мобів. Але на те вона й рідка, не треба розраховувати, що ми зможемо користуватись таким безкінченно. В разі смерті хардкор персонажа його оживити вже неможливо. Пропадає все, що було на нього одягнуто і що було в інвентарі. Збережеться лише те, що ви встигли перекласти у скриню, і ім'я нашого персонажа запишеться у зал слави. Все. Тож, якщо ви плануєте весело провести час в полях ненависті, де ПВП вільне, раджу перевірити, чи не на хардкор персонажі ви зараз. Якщо ви гравець, що вже бажає доводити собі і іншим свою крутість, то ПВП на хардкорі – це, мабуть, один з найцікавіших варіантів ендгейм контенту. Якщо ж під час створення персонажа ви не ставили відмітку про хардкор, то все ок. У разі смерті персонаж відродиться у найближчій точці респавна, втративши лише 10% міцності екіпірування. В порівнянні з хардкором це просто жарт. Але зважайте, що обладнання, що має нульову міцність, це як від'ємне... Боже, це як від'ємне всплиття. Так якщо річ зламалась, то персонаж не користується її ефектами. Це те ж саме, що, наприклад, просто зняти з себе зброю. Так що в разі поламки телепортуйтесь до коваля і ремонтуйте свої скарби. А якщо таке трапилось на світовому босі, то не телепортуйтесь, бо боса заб'ють без вас і луту не буде. Краще дістаньте з інвентаря будь-яку зброю, що є, і продовжуйте дубасити того поганця. А зараз робимо паузу і йдемо перевіряти, чи все так ми робили у грі. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте підписатись, бо продовження буде скоро. А я від щирого серця дякую нашим котикам-патрончикам, які допомагають каналу матеріально. Ви найкращі.
Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ і слава Україні!